За колючим дротом із купою охорони і вказівниками «Приватна власність, забирайтесь», і все це Дніпро. Попри закон і купу контрольних органів, його береги дедалі частіше стають доступними лише обраним. Останній випадок на Київщині геть приголомшив. Від відпочивальників так званий хазяїн води захищається протипіхотною огорожею капканом. Про зухвале захоплення відомих власників та бездіяльних чиновників в ексклюзивному розслідуванні Т С Н із назвою «Вода – розкіш».
Вони живуть подалі від звичних висоток за багатометровими парканами. Наймальовничіші пейзажі, найчистіше повітря, найкраща земля.
Вы знаете, что по закону территория, которая возле воды, должна быть общая?
Хозяину это надо говорить, а не мне.
Щодень Дніпро стає менш доступним. Ось це ще донедавна звалося дачними кооперативами на Осокорках. Нині тут колючий дріт і купа охорони. Ця ділянка неподалік столиці недарма привернула увагу Т С Н. Так зухвало береги річки ще не привласнювали.
Вот здесь, видите, мы выкусывали человека. Вот видите? Здесь стоял человек, упал туда головой. Колючка, она на зоне даже таких нету, она не позволяет вылезти с нее. Если вы попали, она полностью блокирует все движения.
У пастку потрапляли вже щонайменше п'ятеро людей. Маєток нового власника води будують за кількадесят метрів від берега.
Це приватна власність, я попрошу вас не знімати.
Ну, ми на березі знаходимося.
Ну, на березі. Ну, ви знаєте, що орендовано воно.
Згідно із законом, берегова зона в Україні має бути загальнодоступною. Чому ця стала винятком, напередодні представники власника пояснювали рибалкам.
Это же целый прокурор э, Бориспольского района. Это его территория. Да мы вас сейчас... Я говорю, как вы нас сейчас? За что вы нас сейчас? За то, что я подошел на речку рыбу половить?
Ні хазяїн ділянки, ані з десяток інстанцій, що мали б боронити такі об'єкти поза зоною доступу. Зокрема, міліція і та ж таки прокуратура. Про захоплення берега вони нічого не знають.
Эти люди даже не понимают, что, бетонируя берега, они обрекают себя на то, что их миллионные эти вот хатыночки будут стоять не на берегу величайшей реки Днепр, а на мертвой сточной канаве, в которую превратится эта величайшая река.
Или же заборы, или же бетон, то есть полностью берега э, закрыты для общественного доступа.
І це лише кілька десятків кілометрів подоланого нами шляху, враховуючи ж побачене і свідчення рибалок та відпочивальників, за колючим дротом або ж за парканом не сьогодні-завтра можуть опинитися ледь не всі береги передмістя столиці.
Ну что, красивенько, я б тоже так хотел жить, но я, во всяком случае, не стремлюсь к этому. Мы на воде, это хорошо, пока что.
Іван Гребенюк, Віталій Афанасієнко, Дмитро Большаков та Дмитро Панасенко, Т С Н один плюс один.